Коли є вау, так гарно, а на соломі лежати, а не треба їхати в село, можна тут, в Тернополі, о, як класно. Ну, тоді зрозуміло, що все зроблено так, як треба.
Ірина Конарська розповідає перші відгуки людей, які відвідують її лавандову локацію. Уже четвертий рік жінка облаштовує колишній город на дачі, щоб приймати гостей, які хочуть відпочити від шуму міста або провести вечір у компанії друзів. Ідея перетворити звичайний город на красиве місце для відвідування з'явилася на початку 2022 року.
А чи буде людям до квітів, так, а чи захочуть вони в час війни, і то в перший рік війни, приїжджати, відпочивати, фотографуватись, ну такі були сумніви. Мені подобається спостерігати тихо, та, перші хвилини, перше враження, хто вперше, так, на локації. Ну і так можна почитати дещо по лицях, <laughs> як то подобається дуже або менше.
На місці, де раніше вирощували овочі, Ірина висадила 800 кущів лаванди, облаштувала солом'яні лежанки та прикрасила територію автентичними речами з родинної спадщини. Основна діяльність жінки – психотерапія, тож перебування в цьому місці, за її словами, стало своєрідною терапією.
Це в буквальному значенні походити по землі, зосередитись на кольорі, зосередитись на запаху, що я відчуваю, який цей запах, він мені приємний, що я відчуваю в цей момент, а як мені було, коли я зайшов, а як мені зараз, та? Що ми робимо? Ми вертаємо собі себе. Ми присутні в цей момент тут і тепер для того, щоб отримати ресурс і для того, щоб могти далі вирішувати ті питання життя, які все одно до нас приходять.
Ірина зазначає, що лавандовий сад особливо популярний серед військових. Її брат добровільно став на захист України на початку повномасштабного вторгнення та підтримав ініціативу сестри. Від себе він передав бойові гільзи, які перетворилися на вази для квітів. За словами Ірини Конарської, облаштування дачної ділянки має для неї особисте значення, адже це місце допомагає відновитися тим, хто потребує цього найбільше.
Особливо для них важливо, щоб вони телефонували перед тим, щоб дійсно не було інших людей, щоб вони могли собі тут переключитися. Це мова не йде про фотографування, а як момент такий побути собі на природі, можливо, своїми побратимами, але зачасту вони приїжджають зі своїми сім'ями.
На локації також влаштовують творчі вечори, гендерпаті та інші події для дружніх зустрічей. Щороку її засновниця додає нові елементи до локації, щоб потішити відвідувачів. У планах зробити лежанки із засохлої лаванди на наступний рік. Попри те, що сезон її цвітіння вже минув, відвідати місце неподалік міста можна до початку зими.